Не кожен слідчий може розслідувати злочини в сфері господарської діяльності, службові злочини. Тобто, в першу чергу, ми маємо оцінювати ділові якості, професіоналізм і можливість особи керувати іншими, ну і бажання. Все залежить від того, де слідчий працює. В міському відділі в середньому не менше ніж 150 справ на одного слідчого, це без прийнятих рішень. Тобто є до 100 проваджень, які вже з прийнятим рішенням там про закриття, де не підтвердилось, відсутній склад злочину, відсутня подія злочину, до 20 кримінальних проваджень, які слідчим направляються до суду, і крім того, ті, що знаходяться в провадженні, по яким ще проводяться експертизи, слідчі дії. За нинішніх умов оновити керівний склад і дати можливість перспективним молодим спеціалістам, які, знову ж таки скажу, через свої моральні та ділові якості можуть, мають бажання працювати, організувати своїх колег, які користуються авторитетом, це непогано. В першу чергу будемо викорінювати випадки укриття по-старому. Тобто, коли приїжджають працівники поліції і, спілкуючись з потерпілою стороною, з громадянами, якщо вони навіть бачать, що перспективу, тому що все-таки це люди, які з цим кожен день працюють, вони краще розуміють цю роботу, бачать перспективу на закриття, тобто, що нічого не буде, пояснюється людям, і люди сприймаються як укриття. У нас є інструкція, яка передбачає обов'язкову реєстрацію всіх звернень. В подальшому проводиться перевірка і приймається об'єктивне рішення.